Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як правильно завершити об'єднання мультипрофільних груп в електронному журналі системи «Єдина школа», якщо ці мультипрофільні групи створювались не з нуля, а шляхом об'єднання вже існуючих навчальних груп. Отже, щоб в журналі у мене цей процес був реалізований, давайте спочатку в модулі адміністрування сформуємо розклад, тому що на попередньому навчальному відео, яке стосувалося об'єднання навчальних груп і таке створення мультипрофільної групи, ми з вами в розкладі школи налаштовували постійний розклад вручну по класам шостий А і шостий Г, або за допомогою файла Excel. І ось у мене є, наприклад, в шостому Г класі я перевірив, що у мене є постійний розклад, мультипрофільні групи тут мої, все доведено до потрібного вигляду. Так само я перевірив спочатку і шостий А, що тут все на своїх місцях, також є мультипрофільні групи, все в навчальних групах перевірено, да, розподілені учні, ніде нема нулів, і, ну, і статусу сформовано немає. Поки що працювати з цією мультипрофільною групою можливості немає. Але ми зробимо так, що така можливість з'явиться. І ось ми з вами, наприклад, я хочу сформувати розклад. Давайте, наприклад, на тиждень вперед перейдемо, немає значення, де саме я хочу його сформувати. Ось з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте грудня. Натискаю «Сформувати тиждень», формую тиждень А. І ось в модулі адміністрування у мене формується тижневий розклад. Так, відповідно, у мене там вівторок, середа, четвер, сьомим уроком, в шостому А була мультипрофільна група, ось вона ем пе, та, з елементами керування в основному класі і без елементів керування в другорядних класах. У мене це шостий Г, а їх могло бути більше в залежності від того. Ну, тобто, спочатку розклад налаштували, все це можна в окремому відео переглянути, потім його сформували. Після цього формування я вже можу зайти в електронний журнал і переглянути, яка у мене там ситуація. Да, ми перейшли, формували на тижні з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте дванадцяте. І ось що я бачу, да, вівторок, середа, четвер, сьомим уроком у мене ось моя мультипрофільна група, англійська мова, шоста паралель, стандарт вона називається, і тут, і тут, і тут. Все це а, як має бути. І ось коли я при першому вході, так, наприклад, в англійську мову, да, в якийсь урок заходжу, що система мені видає? Об'єднання навчальних груп. Саме оце являється останнім кроком для нормальної роботи мультипрофіля. Бо до того, як да, створити об'єднання і зробити мультипрофільну групу, у мене ці навчальні групи могли бути в звичайному вигляді не об'єднані, да, самі по собі. Тому треба вияснити, який календарний план та, буде використовуватись як основний, де саме я буду вносити ці дані, да, при вході в мультипрофільну групу у зміст уроків. Тому давайте в моєму випадку у мене шостий А група один, ну ось ви можете бачити отаким шляхом переключення, виділення, да, тієї чи іншої сторони я можу або шостий Г групу два обрати, або шостий А група один, тому що саме ці дві навчальні групи ми об'єднували. Якщо б ми об'єднували більше груп, то відповідно цей перелік був би більший, і я б таким самим чином вже е, да, обирав як треба. Це дуже важливо зробити ретельно і не спішити. Да? І ось система підказує, що увага, у разі, якщо ви зробили помилковий вибір, зверніться, будь ласка, в службу підтримки системи «Єдина школа» або напишіть запит на порталі клієнта. Ось тому, відповідно, давайте оберемо англійська мова шоста А група один і натискаю «Створити». Увага, англійська мова шостий А, ось ще раз, да, система підказує, якщо б тут у мене був календарний план, то система мені його відобразила. У мене, так як ми з вами навчальні групи е, до цього ще не заповнювали, то, відповідно, я просто підтверджую. А так воно видасть просто зміст календарного плану, якщо до цього в цій, да, групі, наприклад, вже якийсь календарний план був. І ми його як основний все ж таки просто продовжимо використовувати. Я підтверджую дії. Все. По суті, після такого склеювання, тепер у мене, можете побачити, да, шостий, ось мій вівторок, середа, четвер, сьомий урок, він повноцінно став тепер мультипрофільною групою. І тепер система сама мені буде видавати повноцінну групу вже склеєну. І можна бачити шостий А, шостий А, шостий А, да, і шостий Г, шостий Г, шостий Г, який учень до якого класу відноситься. І якщо я перейду в журналі вчителя до змісту уроків, то вже тепер він мені та, визначить отой календарний план, якщо б він був записаний, тут теж би була якась вже готова інформація. І отака склейка дозволяє мені тепер у модулі адміністрування, давайте ще раз на нього перейдемо, тепер в роботі з класами в полі мультипрофільне навчання поле сформовано стало. І ось тільки тепер, після склеювання календарного плану, ці дві навчальні групи, які були створені попередньо, да, стали мультипрофільною групою повноцінно. І тепер у мене в шостому А класі, відповідно, будуть відображатися оцінки. Давайте кілька оцінок поставимо. Наприклад, англійська мова. Я можу поставити там шостий А, наприклад, Бароскіну Олегу дванадцять, Зозулі Роману десять. І давайте шостому Г Пітвіцька Вікторія теж дванадцять. Ось, да, три оцінки ми поставили. Давайте для прикладу в змісті уроків також створимо і частину календарного плану. Я можу створити якийсь розділ. Перший розділ, назву його «Повторення». Припустимо. Повторення, створити тему, тема уроку, створюю тему уроку якусь в рамках розділу «Повторення», перший урок, повторення матеріалу, наприклад. Ну, примітку шаблон не будемо робити. Просто для того, щоб ви могли е, в електронному журналі, зараз подивимося саме того, ну, потрібного класу. Ось у мене три уроки сформовано, бо ми лише один тиждень з вами сформували за двадцяте дванадцяте, наприклад. Ось я його додав. Так, ось у мене і календарний план має з'явитися. Ось, повторення матеріалу, з'явилася тема. Так, давайте подивимось, як в пі ді еф-журналі це відображається. Друк звітності. Обираю класний журнал саме мого шостого А класу, да, бо саме там він у мене основний був, створити журнал.
Класний журнал. Так, давайте англійську мову знайду. Англійська. Оп. Англійська мова група два, бо у мене і група два лишилася, і а, мультипрофільна група, да, бо ми... О, англійська мова стандарт. Ось що ми з вами тільки що виставляли. Бароскіну Олегу оцінки, все це в класі шостого А з'являється, і в календарному плані ось одна тема повторення матеріалу, яку щойно створили. Да? Все з'явилося. При заданні домашніх завдань теж вони сюди підтягнуться. Отаким чином, колеги, створюється мультипрофільна група і налаштовується до кінця. І вже повноцінно працювати я зможу лише після виконання процедури об'єднання. Дякую за увагу. До побачення.